Коли я півтора місяці тому домуровував свій комин, знімав про це відео, було мільйон хейтерів, які мені розказували, що висота нічого не дає, і ще щось, і інше. Одним словом, експертів насправді в коментарях тепер більше, як в реальності. Але хто би що не писав, погляньте, на дворі ще не зима, нема ще дуже сильного холоду. І нарешті за 3 роки користування я відкрив свої дверцята. Погляньте, як йде дим, щоб ви розуміли. Отак зробити було б неможливо, тому що ось тут підкурувало. Зараз я розпалюю у теплу погоду на вулиці з підмурованим комином. І погляньте, яка краса. Я не можу <laughs> натішитися цим процесом, тому що отак дверки відкрити я не міг ніколи. А зараз весь дим йде прямо в димохід, і тут нема жодного димку. Дверки відкриті. Ось така красота, тому правильний димохід — запорука успіху, і високий димохід відносно гребеня, висота димоходу — це є його невідмінна складова цього успіху роботи вашої пічної конструкції. Спеціально не закриваю їх, 5 хвилин з відкритими дверцятами в хаті навіть нема жодного натяку на запах диму. Я тут принюхуюсь і <laughs> не можу натішитись. Повірте, коли воно піддимлює, воно, ну, не те, що тебе дуже дратує, але все рівно ти хочеш, щоб цього не було. І коли ти цю проблему вирішуєш, це, ну, дуже тішить і око, і душу. Погляньте, воно собі просто горить, і весь дим йде туди, куди потрібен. Погляньте, куди він має йти. Отака краса.